Шановні майстри, в основному це стосується майстрів, які працюють по плитці, а хоча і всіх інших майстрів. Одним з головних інструментів в роботі майстра є болгарка. На болгарках, відповідно, є такий показник, як частота обертів. І, звісно, майстер купляє болгарку, якщо для чистового різу він сподівається, що болгарка видає заявлені там одинадцять, одинадцять п'ятсот або дев'ять п'ятсот або дванадцять тисяч обертів в хвилину, яка пишеться в характеристиках. А чи відповідає це дійсності? Як ви думаєте? Я отримав неочікуваний результат. Я проводив нещодавно огляд болгарок, на яких представив самі ходові. Детально ми провели огляд, але тоді ще не, не мав приладу для вимірювання частоти обертів. Я купив прилад. Купив прилад, поміряв, отримав несподіваний результат. Думаю, може, прилад неправильно працює. Купив. Для того, щоб виміряти частоту обертів, я купив прилад для вимірювання. Ось так він виглядає. Е, наклеюється на диск полосочка світловідбивна, ось вона на одному диску і на українського виробництва диски. І вимірюється частота обертів. Я заміряв, отримав несподівані результати, подумав, що у мене прилад неправильно працює. Я купив другий прилад, який також вимірює оберти. І цей прилад показав такі самі результати. Тому я впевнений, що для вас буде неочікувані ті результати, які я викладу зараз у відео. Я спробую перевірити всі існуючі болгарки, ну, звісно, які найчастіше е, купляють майстри. Е, ті, які були у мене в огляді, ну і, звісно, я вже і перевірю і акумуляторні. Тому буде цікаво, дивіться. Крім того, вирішив перевірити, а як же нагрівається редуктор болгарки. Звісно, чим більше нагрівається, тим гірше. Тому я буду і частоту міряти, і температуру редуктора. І це по всім болгаркам. Як вам таке? Зараз починаю. Е, краще не повторювати тести, але починаю я з Дніпро М джі ес сто сорок ес е.
десять тисяч чотириста шістдесят обертів. Так, температура сорок два градуси. Непогані результати. Наступна. Bosch джі ві ес сім сто двадцять п'ять, одинадцять тисяч обертів. Тут нема регулювання, тому тут включаються максимальні. Ну що ж, перевіряємо. Поїхали. тридцять п'ять градусів. Ну що, нормальний показник. І тут, е, десять тисяч триста тридцять. Ну, теж більш-менш хоча б. Кутова машина джі ві ес сімсот п'ятдесят ес. Поставлені максимальні оберти. Е, по інструкції, по характеристикам одинадцять тисяч обертів має показати. Ну що ж, давайте дивитися. тридцять сім градусів. Воно чим далі стоїть, тим більше нагрівається. тридцять сім і шість градусів. Поїхали далі. І дев'ять тисяч сімсот двадцять обертів. Е, кутова шліфмашина болгарка Bosch джі ві ес дев'ять сто двадцять п'ять ес. Ставимо максимальні оберти. Е, і пробуємо, включаємо секундомір і міряємо температуру. тридцять п'ять і дев'ять, тридцять шість. Ого. А вона тут швидко нагрівається після зупинки. Ну, тридцять шість наш. І оберти вісім тисяч сімсот п'ятдесят. Ну, зовсім не одинадцять тисяч, які заявлені. Перед вами Bosch джі ві ес дванадцять сто двадцять п'ять ес, кількість обертів одинадцять тисяч обертів. Максим... Ставимо на максимальне, на шестерочки. І перевіряємо традиційно вже. тридцять шість градусів. І тут дев'ять тисяч чотириста тридцять. Перед вами один з флагманів, найкраща болгарка у Bosch джі ві ес сімнадцять сто двадцять п'ять ес. Зроблена в Німеччині. Декларують одинадцять тисяч п'ятсот обертів. Перевіримо. тридцять вісім і вісім. А тут десять тисяч чотириста обертів. Тепер до вашої уваги хіт всіх часів і народів. Болгарка, яка найбільше подобається майстрам-плиточникам. Це Makita G п'ятдесят тридцять ер. Ну, це додалась R, це е, захист від е, повторного пуска. Так, перевіряємо традиційно на температуру і на частоту обертів. Тут оберти не міняються, максимальні відразу, тут простіше. Включаємо.
тридцять чотири і п'ять. тридцять чотири і п'ять. Ну що, при... наступна. До вашої уваги кутова шліфмашина болгарка Stark. Це копія практично повна Makita. одинадцять тисяч обертів декларує. Зараз подивимося, чи правдиві покази. Включаємо. І вимірюємо температуру. Так, сорок п'ять температура і покази дев'ять тисяч триста п'ятдесят п'ять. До вашої уваги кутова шліфмашина Makita дев'яносто п'ять шістдесят п'ять С В Р. Декларується номінальна частота обертів дванадцять тисяч обертів в хвилину. Ну, зараз перевіримо, чи відповідає дійсності. І заодно заміряємо температуру редуктора. Ну що, поїхали. О, Makita, як включається. дев'ять тисяч вісімсот. Температура, уважно. тридцять два і два градуса. Поїхали наступне. До вашої уваги болгарка Metabo ВЕВ вісімсот п'ятдесят сто двадцять п'ять. Як на мене, вона дуже зручна в охваті, вона легка, вона з регулюванням обертів, ну дуже приємна болгарка. Давайте перевіримо, чи декларується одинадцять тисяч п'ятсот обертів. Ну, перевіримо. Тут у нас на максимумі, бачите, да? Тобто ми на максимум включаємо і перевіримо температуру заодно.
Де десять тисяч двісті обертів, температуру тепер заміряємо. тридцять чотири і... Ой, так незручно, тридцять чотири і три. Чому я заміряю на початку і чому я заміряю на кінці? Е, як виявилось, воно чим дольше працює, чим довше працює болгарка, тим збільшуються оберти. Незначно, але збільшуються. Бачите, вони тут дійшли до десять тисяч двісті. Е, хоча починали з дев'ять тисяч дев'ятсот. Але вони, звісно, зупиняються. Приблизно після хвилини роботи вони стають сталими. Перевіряємо далі. Ну, тепер перейдемо до німецької болгарки ВЕВ одинадцять сто двадцять п'ять. Їх величезна кількість, на ця тисяча сто, є тисяча двісті, тисяча триста, тисяча п'ятсот, дуже величезна кількість. Вони самі найпоширеніші. І тепер спробуємо, е, поставити швидкозажимний там, де наклеєчка. Тут є свої, бачите, які у них там швидкозажимні, такі тоненькі. Це енхелівський у мене. Ну, тому що до нього простіше наклеїти світловідбивну. Так, традиційно перевіряємо, включаємо і тридцять п'ять градусів почти, тридцять чотири і п'ять. І дев'ять тисяч п'ятдесят обертів на хвилину. Хоча задекларовано, давайте подивимося, скільки задекларовано. А де тут шильдик? Ага, тут шильдик схований. Зараз ми повернемо.
Так, дивимося, скільки задекларовано. десять тисяч п'ятсот. На тисячу гривень різниця. десять тисяч п'ятсот. На яких гривень? На десять, на тисячу обертів на хвилину різниця. Перед вами мережева болгарка від DeWalt сорок один сімнадцять. Написано дванадцять тисяч обертів. Перевіримо. Ми ж зібралися для того, щоб перевіряти. Традиційно заміряємо все. Включаємо. одинадцять тисяч.
Да, є свої оберти.
одинадцять. Ну тепер хвилина.
Запах неприємний.
Ром, що я хочу сказати? Щось вона і товста в руці, і шумна, у мене щось в ушах аж дзвенить.
І, шу... і шумна дуже. Шумна дуже вона. І у мене.
Е,
У мене тридцять два показує.
от по шуму. тридцять два. Ми з... а, я звернув увагу на шум. Ми з Ромою вимірювали шум, так?
Угу.
Прибул, приладом. Але в шумах, видимо, різні частоти присутні, і деякі частоти, видимо, прилад не ловить.
Ця аж глушить. Я...
На уші дуже давить. Також, також надо, треба звертати увагу не тільки то, що написано в характеристиках, воно відповідає, там що тридцять два децибели, а чи дев'яносто, чи сто три, ну, неважно, там написано.
дев'яносто шість. А, сто три, да-да-да.
Але тут такий шум мені не подобається, вибачте.
І запах неприємний від щіток. А коли у вас безщіткова болгарка, у вас запаху цього нема, друзі.
Ну, а ти знаєш, тут раніше чомусь такий запах був у всіх. Тобто раніше.
Ну да, да, да.
Це потім.
Ну, вони притираються, вони потім не так, не такий запах зовсім.
Наступне. Поки я тут готую наступну болгарку, директор магазину мітнувся і приніс мені навушники і каже, що ж ти працюєш без захисту?
Навушники. Ну, звичайно, слух.
Бо в наш час треба берегти і коліна, і руки,
Ви ж знаєте, друзі, я завжди за, за здоров'я. Здоров'я не купиш. Я завжди. І за наколінники, що ви працювали правильно. Зараз є дуже багато методів захисту, і вони традиційно розробляються для вас, щоб ви могли себе берегти. Бережіть, будь ласка, себе, свій слух, свої коліна, свої суглоби, щоб все у вас і очі, це все прям не просто так це все робиться.
і очі, і очі обов'язково з окулярами.
І якісний інструмент, якісні сізи, вони прям вам допоможуть.
Так, це болгарка, дивимося. Болгарка DeWalt, це вже з регулюванням обертів Д В Е сорок два п'ятдесят сім. Що тут декларується? Декларується
Ну, у, у них одинадцять, від двох тисяч восьмисот до одинадцяти, до десяти тисяч, до десяти, да.
А де воно тут? О, десять, десять тисяч обертів. Воно тут так мілко написано.
Від двох тисяч вісімсот до десяти.
Так, дивимося, де тут регулятор. Він ставимо на повністю.
Так що спробуйте, воно зручно. Ну, не буде звеніти.
Ні, ну треба ж чути, треба ж майстрам казати. От ми по...
Так ви почуєте, ви ж вони вас почують.
<laughs> Так.
Це ви їх не почуєте.
Включаємо. Пуск.
Ну, як хочете.
Ух, ні. Ні, та тихіше.
Ну, я взагалі не чую. Це максимально?
Максимально.
Ось трошки не витягує.
Ні, так це...
Ну, вони однаково показують, можна одним показувати.
Да, це
А на мінімальні. дві тисячі вісімсот повинно бути. А тут дві тисячі вісімсот. Ну, ще майже.
дві тисячі сімсот. Ну, я хочу тобі сказати, що це лідер зараз.
А, а були у вас якісь бренди, які, ну, дуже сильно в редукторній частині нагрівалися?
Ну, було і тридцять п'ять, це тридцять градусів, але ми працювали, ми працювали на малих обертах.
Ого, це взагалі мало.
Можливо, тут ми ж працювали на максимальних, а ця на малих. Але тридцять градусів це нормально.
У мене чомусь менше завжди показує.
Скільки? Так це на, воно різна температура на різній площині, на різ...
І тут. Ні, в одну і ту ж. Завжди на градус у нас різниця у них.
Яке життя, таке і різниця. Так. Е, наступна. Поки ми розбирались з температурою, я забув сказати, що у DeWalt е, сорок два п'ятдесят сім найближч приближені дані, які тут десять тисяч обертів, і дев'ять тисяч сімсот показали наші прилади. Це практично, ну, в межах похибки, це не тисяча обертів різниця. Так що DeWalt,
Ну, а в ті взагалі одинадцять-дванадцять було тисяч.
ну, там на тисячу менше.
А, да? А там дванадцять було заявлено?
Да, на, там, на, там заявлено дванадцять, на тисячу менше.
А, я думав, там одинадцять.
Переходимо до наступного.